І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав, це все моє життя було. Не то що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя, з дренажем будеш ходити. І мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кішки мені винімали, печінка розстріляна, легеня там застріляла. Я, Ну я кажу, мене дуже надихали військові, коли от, ми лежали в харківській реанімації, вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому поверталися до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них і, от, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? Я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині, як доставив мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації був, ніж на лікування. Получається, так, ну, вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: о, якщо ти опорний співак, а я лежу весь перевізаний, живу, от весь кров'ю там весь кров'ю. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. І, а, я, а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це, можна, до речі, загуглити. в Києві станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це велике інтерв'ю, себе. Це теж в аккаунті є, можна зайти глянути, до речі. Ну, які мене враження були, ну мужик, ну нарешті я співаю. На я вообще я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну це взагалі чудо було Я був дуже щасливий. Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.